Зараз прийдуть, не завтра не буде.
Значить, я так зрозумів, що ти зібрав тут своїх прибічників, щоб зробити якісь рішення, і щоб їх проводити, зібрав виконком, якщо збирати, я кажу, повністю сесії селищної ради.
Зараз люди підростуть, не розкажуть, що тут.
Чому на останній сесії мені не було, мене не пригласили?
Соберемо.
Соберете ви? Завтра будете збирати.
Я пропоную дану виконком сьогодні закінчити роботу, провести сесію
І пускай громада селища прийде на цю сесію.
І ніяких виконкомів.
відкриту, а потім визначати на подальшу діяльність нашої селищної ради,
І не ховатися від людей.
Значить,
майбутнього голови і майбутнього виконкому. Як воно буде вирішено.
надав. Прошу зібрати позачергову сесію, там написано.
А люди, які голосували в районній раді дійсно за підтримку
І будемо вивчати, що ми будемо тут робити. Хватить.
каральних дій влади проти Майдану, проти людей.
Так, прошу дати відповідь.
Ви відправляли тітушок Гайван, відправляли антимайдан, ви тепер всі герої і всі революціонери.
2 дні назад. Що? Прошу дати відповідь. 2 дні назад із громадської організації була заява, що зробити звіт голові і зібрати народ.
Ми вам 10-денний термін.
Рішення є? Не треба 10 день.
Який десятий, там на завтра сесія.
Де 10 день завтра. Отак. Хорош.
Закривайте виконком і скликайте сесію.
Так.
На завтра сесія.
На завтра сесія.
Ніяких виконкомів.
І весь селище, завтра все селище буде на сесії.
Всі питання будуть вирішуватись після сесії.
Виконком у нас сьогодні за планом. У нас у нас є
Ніяких планів.
Відміняємо
питання.
Ми відміняємо.
На завтра ми вже докерували, газгольдери відкерували, баню відкерували, гостиницю відкерували, лівньовку відкерували.
У нас є порядок.
Це порядок буде то.
Ми весь посілок вже відкерували, ви керуєте?
Я зараз дзвоню Мовчану. Я зараз Мовчану дзвоню,
Ви подивіться на цю людину.
Мені потрібно
будете засідати.
Ви відкерували це все, ви зараз закрито
протокол.
Який протокол там захисники вітчизни день?
керуєте. Завтра сесія.
Який день вже?
зв'язку з надзвичайною ситуацією закрили сесію.
Концерт. Ну то ви яке число завтра? Про що ви говорите?
Відкриту сесію. Це основне.
Депутати, просніться, подивіться, що тут робиться в нашому селищі. Та просніться, воно ж паскужене все. Зараз дома почнуть валити скоро.
Просніться врешті-решт, депутати, на ваших устах теж кров.
Та воровство сплошне тут. Чого либиться?
Що ви підтримували, що ви допомагали грабувати Завалля.
Людей обманюють на кожному шагу.
Скільки тут Так ви
Скільки обманутих людей, бля, завалі.
ж вже стільки раз зверталися.
Він вже скільки до кого зверталися?
І чому ж вам відповідь дали, що немає ніяких порушень?
То ваша влада гнила, якої вже нема.
Чого ви сидите, чого ви боїтеся?
Злазьте, все.
Чого ви боїтесь? Ви під цим страхом вже натворили стільки поганого.
Временно.
Валера.
Можна сказати? Сказати можна? Ми не можемо слово ставити. Ви кричите так, ми можемо навести
Будь ласка, будь ласка, вибачте.
Та кричимо, тому що ви не
порядок.
По-моєму, говорити воно все не розуміє.
чули нас 3 роки.
Ви розумієте,
Тому й не
Я понімаю, присядьте,
Давайте, якщо ви вже прийшли до нас,
коли пам'ятниками вже відхрещуватися, це вже гріх великий.
присядьте, присядьте. Ви кинули бумагу, я знаю, що ви требуєте.
давайте раз ви вже прийшли до нас, давайте будемо якось слухати один одного.
Я перед тим хотів почути від вас, що ви хочете.
Ми ж не можемо слово ставити, ви вже прийшли висловитися, ми хочемо почути вашу думку, послухайте нашу думку.
Почути.
Ви вже викричалися, все, будемо говорити спокійно і нормально.
Ви свою думку висловили. Так ви все почули.
Ні, то це не висказування, це крики.
Скажіть, що там написано. Що там?
Це крики. Я теж можу кричати.
Буде. Питання.
Будемо.
Шановні, ну для чого це треба?
Основна пропозиція — ставте на голосування. Закривати виконком, збирати сесію.
А
Все.
Ні, ні, ви ж не правомочні закрити виконком.
Кажіть питання на сесію.
Ви поставили, ви пройде, ні, подожди, потім буде сесія і голова вам.
Я вношу таку пропозицію від громадської організації. Ви депутат?
А тепер ми думали, ви гаражі.
А не депутат.
Все, я звертаюся до голови селищної ради в даний момент і до виконкому, і до депутатів.
Що ви приїхали? Ви не приїхали.
Во-первых, некрасиво со стороны.
Жителі, люди винні посидіти.
Та ми своєю красотою, Вітя, натворили цьому посілку вже, блядь,
Будуть на одній ножку
Вітя, ну пойми правильно, ну що нас, ну давай зараз гадості наговоримо друг другу.
вже це, красотою це вже наробили цьому посілку.
Що Віктор Васильович?
Та які гадості, які гадості.
Ні, Вітя,
Скажіть, будь ласка, так.
Да. Да.
На даний час виконком, очисте порядок денний, як буде
скажи, пожалуйста, яке ти хочеш питання поставити?
Ну давайте, давайте.
сесія.
Наприклад, я як член виконкому, я нічого не хочу.
До ради питання, що подали, зібрати сесію. По поводу, я почав розсердитися, по поводу пам'ятників.
Ні, ні, ну,
А ну покажіть мені питання, яке на сесію давали.
Що сидять люди, рікають за пам'ятники, які вчора тільки піднімали руки, піддержували
Хай зачитає всі.
це не ті пам'ятники, це не ті пам'ятники.
президента. Пам'ятник сотні, тільки що сказано було сотні, погибших.
Ну, не Вітя, да,
Значить, ще раз.
Чекайте, я вам зачитаю.
Ці люди не мають права морального пам'ятник це і ці сотні
Ми все, про що ми говорили.
це не ті люди ставлять.
відкривати пам'ятник.
Ви навіть не знаєте, спонсори.
Ми хотіли конкретно.
Я розсердився, я за це розстроївся.
Давайте будемо не на емоціях. Подождіть. Давайте. Ми теж з народом, Вітя.
То я вас так і не зрозумів.
Знаю.
Вам що, не подобається, що пам'ятник
Не треба.
Знаю.
Шевченкові ставить?
Я не подумав, що
Шевченкові, будь ласка, ставте, тільки не ваше ви не маєте морального права Небесній Сотні ставити пам'ятник.
Як? Що значить я не маю права? Я що, воював?
Бо тому що ви не маєте, у вас руки в крові.
Ось послухайте.
Ну, що ви так говорите, я не розумію.
Ви не давайте мені
Наташа, і ви розумієте мене всі, ви мене хто сидить, всі розумієте чого.
Чого ви звинувачуєте мене, що в мене руки в крові?
Я не сказав у вас, я не сказав у вас.
І від чого скажіть мені, що я робила?
Ну, а в кого конкретно?
Це должно селище зібрати сесія, зібрати селище, сесія должно рішити це все.
Це
Все, це не должно тут рішитися в кулуарах.
А ви прийшли на виконком, ви трошки, мабуть, не зрозуміли, що це...
Ми не знали, що виконком, ми йшли до селищного голови. Ми за виконком, ми не знали, що тут виконком.
Я пояснювала, що в нас зараз виконком і нас виступають і чекають у кабінеті.
О, буде сесія, будемо розглядати питання.
Ми внесли заяву на завтрашній день, на завтрашню сесію.
Зачем тут балаган? Ну,
Все.
То яке ви питання хочете, щоб розглянули на сесії?
Зайде нехай все вам зачитає, якщо вважає за
Я зачитаю.
Ви
потрібне.
Я сейчас.
писав заяву, щоб ми там нічого не зробили.
От ви організуйте тихо, мирно свої там питання, які у вас є.
Да, на сесії, то і все. А зараз у даний момент іде виконавчий комітет.
Ну чого ви кожному бачите ворога? Я, наприклад, я вам не ворог.
Вони хочуть позачерговий
А ми вас в районі не числимо. Ви що скажете, ви вороги нам що?
Да? Ну, спасибо.
А я не поняв, ви що, числите мене у вороги?
Ні, ну,
Да, а що?
Да? А що
А того.
За що?
питання? А чого?
ні, ну а того то не я.
Зачитаємо то, що круг рішив. Скільки, яка розтрата в посілку.
Яка розтрата посілку? За ту розтрату посілку Мельник отримав адмінпротокол чи Дубінський отримав?
А так так. Давайте
Ви розумієте, про що ви кажете?
спихнемося на Мельника. Буде відповідати Дубінський мені.
Та Дубінський буде відповідати, якщо він порушив закон, він буде відповідати.
Конечно.
Є правоохоронні органи, є судові інстанції, це ж не балаган.
Ну це не вам рішати. Це не вам рішати.
А зараз просто йде виконком, сесію поклали.
А чого ви не приходили тоді, як громадська організація, Коли була перевірка, а зараз виставляєте такі свої бачення, які зовсім недоречні, розумієте? Чому ви тоді не були при перевірці? Ви вважаєте, що ви громадська організація, яка має право зайти в будь-які двері, відкрити на любе засідання.
А ви не бачили тої перевірки? Ви не бачили?
Я на ній була присутня, я підписувалася в цих протоколах, шановний Іванович, Михайлович, Іван Михайлович.
Ви не бачили чи ні?
Я не знаю, як ви просто розумієте, я хочу сказати. Дивіться, громадська організація, де ваш керівник громадської організації, куди він дівся? Я хочу, щоб це і теж Леонід Михайлович почув.
Зараз прийде. Дзвонить йому.
Чи ви потім це відео йому прокрутите?
І вам, і йому. Всім.
Значить, я хочу звернутися до вашої громадської організації, захист і контроль, яку очолює Леонід Михайлович Нехай. І ви всі члени цієї організації. От скажіть, будь ласка, в мене своє питання, наболівше, яке хвилює мене. Я зараз не говорю про Валерія Петровича, про депутатів і про все інше. Я як секретар селищної ради проводжу урочисту реєстрацію шлюбів, реєстрацію смертей, реєстрацію народження. От в мене наболівше питання, яке я вже піднімала не раз на виконкомі і на сесії. Ми вже це обговорювали, ми зверталися, але ми не можемо вирішити це питання, тому що нам також ставлять палки в колеса і не дають нам це довести до кінця. От я хочу звернутися до вашої громадської організації з таким питанням. Леонід Михайлович, я тут вже висказуюся. Я хочу звернутися до вашої громадської організації з таким питанням. Те, що ми сьогодні протистояння, оце все зрозуміло, тому що така ситуація в країні. А так як ви громадська організація, і у вас в статуті, мабуть, написано, що ви захищаєте інтереси громади, у вас навіть назва говорить про те, захист і контроль. У мене моє питання наболівше, я повторюся, як секретаря про урочисті реєстрації шлюбу. Ви більшість завалян брали шлюб у селищі Завалля у прекрасному залі торжеств у будинку культури. Ви всі прекрасно знаєте, що будинок культури знаходиться на балансі Завалівського графітового комбінату. І коли я, як секретар, ну, який якби все життя проводилася реєстрація в будинку культури, я пішла, хочу провести цю реєстрацію, мене не пускають в будинок культури. Звичайно, я йду до Олега Юрійовича і на розмову з ним. Ми з ним домовилися про те, що ми заключаємо договір там на рік, я йому даю, маю давати, про коли будуть реєстрації, ну я це все упускаю. Просто скажіть мені, проблема зрозуміла, да? Будинок культури, прекрасне здання, яке будували саме ви, наші батьки, які там брали шлюб, які там не одне свято відсвяткували, який я пам'ятаю, який там був дитячий сектор, я туди ходила, які там були гуртки прекрасні, де там була дискотека, де там був той магазинчик такий, бібліотеки, ну це ви все знаєте, не буду говорити. Скажіть мені, будь ласка, шановна громадська організація, чому ви не хочете допомогти в тому, допомогти, не ставити палки в колеса, а допомогти, щоб відновити наш будинок культури?
А хто вам сказав, що ми не хочемо?
Зрозумійте, ми зверталися до Олега Юрійовича
Та я
Десятки раз, що передали будинок культури.
письмово, щоб передали нам будинок культури, або щоб вони його відремонтували. Подивіться, підмурок обвалився.
Так, я вас зрозумів.
Я веду весілля, там, вибачте, накакано на цих балконах.
Можна відповідь дати? Я вас зрозумів.
Я приймаю, прибираю постійно там.
Відповідь можна дати? Чуєте?
Я просто хочу до вас звернутися як до громадської організації. Допоможіть.
Так.
Допоможіть, не ставте палки в колеса, а допоможіть. Оце ваша буде прекрасна діяльність для громади, для громади. А політичні діяння наші з вами, це вже друге питання, а це моє питання конкретне.
Тепер я можу дати відповідь. Можу? Дякую. Дякую. Дякую за запитання. Що ви тепер знали відповідь. Значить, вже при Дубінському, коли передавали на селищну раду соціальні мережі, ну весь соціальний сектор, предложили передати будинок культури. Він що, не знає, що він не взяв це на баланс?
Послухайте, не обманюйте людей, не вводьте в оману людей.
Він що, не знає, що Архипенко і інші не брали на баланс цей? Це за одну гривню хотіли передати.
В якому році передавали?
Ми вас підтримуємо, 100% навіть більше. Нам було стидно, коли проводиться мероприятия, в афганці приїжджали, і всі ми, ви не вийшли. То пан Дубінський туди подивився, як мені було і другим людям стидно, і казали, дивись, такий палац культури, і нічого не робиться. Да, ви тоді впустили момент. Не треба було з Хейсоном, не треба було з Хейсоном горшки бити.
А при чому же ж
А тепер Хейсон, оскільки це його власність, значить ми зверталися по цьому питанню до голови держадміністрації Крисенка, піднімали питання на особисті зустрічі.
Та при чому тут Хейсон? Це що до Хейсона? Куди? Та й що?
Сказав, розберуся, не та й що, ти слухай. Сказав, розберуся. Приїжджаємо до Хейсона, кулуарно поговорили в кабінеті і розійшлися. Ви не думайте, що це питання не касається нас. Ми всі ці питання знаємо. І ми всі хочемо допомогти, як вам, як громаді, як іншим. В цьому питанні ніяких не повинно бути. Я сказав, ми 150% за це.
А тепер
Це питання влади, яка була, існувала, партії регіонів, членом якого ви є.
А тепер далі. Чому на сесіях, почому?
Я не член партії регіонів, шановний.
Почому на сесіях районної ради? Я дивлюсь, у нас є два депутата, Гришанюк і Бендяк.
Не вже, а й не був.
Чому вони ні разу, ну я був два рази, чому вони не підняли питання про це?
Про що?
Чому вони піднімають питання підтримати владу і Януковича? Хто за? І як ті щурі отако, ручку, бо ми дивимося ззаду, ручку піднімають, хто за. Осудити ті дії, коли побили цих студентів, но підтримати політику Кабінету міністрів і
То це вони щурі називають?
Можна я скажу?
президента.
То це ми так
Не було цього?
На останній сесії розкажи.
Ви вже прийшли в Європу, ви вже виготовлюєте ось спортивна 10, виготовлені Шевченка 35, Шевченка 37.
Людмила,
На одне приміщення двоє документів, виготовили оця і ця людина.
Ви зверталися до правоохоронних.
Оце, які звертаються жити по закону. Ви скажіть, ви зверталися, виготовили на сьогоднішній день, зараз вони піднімаються всі ці питання, і ви
Так піднімайте.
Значить,
побачите.
Ви зверталися до влади, яка влада?
Люди виготовлюють чуже приміщення, виготовили другі документи під другою адресою.
давайте так.
Російська влада.
Віталій, ми це будемо піднімати.
Опродають Костюкові землю за 2,5 тисячі гривень. Ото овощехранилище і склад, яке стоїть оценочна сума 102 тисячі 600.
Ви знаєте, ви добре знаєте, що реєструвала податкова, а не селищна рада.
Добре знаю. Ні, не податкова, а ви його признали безхозним. Ви його подавали як безхозне подання.
Віталій, це ми будемо потім виступати.
Ви отримали
Так, і люди говорять, що ми ні на що. Так от давайте будемо робити по закону, не будемо цим займатися, що чужі хати, вже чужі приміщення будемо оформляти під другі документи продавати.
А далі, по цьому питанню, Костюк
І це нормально, гроші викопані, вместо того, щоб ремонтувати людям газ робити в домах.
зараз хочете відібрати ділянку землі рядом з Костюком Богданом.
Так.
У нього вже того документи є, а під патронатом голови селищної ради хочеться це убрати, щоб надати Костюку.
Так. Кого убрати?
Це питання. Ну я вам друге хочу, я вам хочу друге.
Про що ви розказуєте?
Це ми будемо розбиратися як положено. Я вам хочу заявити повні офіційно, відкрито, кримінальне провадження в прокуратурі, є напрацювання в міліції, в СБУ на діяльність оцього товариша. Я навіть його не називаю головою. Ви, Людмила Миколаївна, повинні замовчати.
Ви мене не оскорбляєте, і ви знаєте, що це неправда.
Ви розкажіть, як ви вчора в обморок падали, коли знімали Архипенка і Тамару Борисовну. Які ви руки дерли. Ви тепер розкажіть виконкому, а ми розкажемо, як ви збирали в четвер прихильників підписів.
По 23 февраля а по чому?
Ні, не по 23. Ми знаємо, що ви збирали.
Що ви знаєте?
Прихильників підтримати президента і уряд.
Можна я скажу? Можна я?
Все, нам більше нема що.
Не перекручуйте, не
Ні, ну не можна сказати.
А тепер в мене таке предложення, щоб ми
обманюйте.
Ви скажете, ми мовчимо.
будемо мовчати, ми будемо мовчати.
Дайте сказати слово.
Послухайте мене, я зараз скажу, ми будемо мовчати, ми прослухаємо, що зараз на виконкомі рішиться. І далі будемо діяти як положено. Ви згодні, що ми присутні були?
Хай людина відповідає.
Я думаю, все-таки треба ініціювати зацінити це все.
Гречанюк каже слово.
Ні, ні.
Хай скажіть.
Значить,
Льонь, почекай, ти говорив, хай людина скаже.
Ні, ви повинні проголосували зі мною, що ви согласні, що представник.
а що виконком согласен?
Дайте я дам відповідь на всіх звинувачень.
Відповідь, Льонь.
Питання не такі, як я вважаю, що треба піднімати в заяві.
Які питання?
Я, наприклад,
Які це закриті можуть бути питання в виконкомі?
там не закриті, я вам не почитаю питання.
Ми просто послухаємо, щоб ми знали то, що ви
Ви можете зараз
Ну, давайте ми домовимося так, що у вас лишається декілька представників.
рішили. Ні, ми всі лишаємо.
Ні, ми всі лишаємося. А що ви нам запрещаєте лишатися?
Значить, я вас призиваю, я потім розкажу ситуацію.
Що декілька? Ми що, не селище, жителі селища?
Ми зараз повинні вислухати, які рішення виконком приймає. Я більше уверений, що більшість рішень де нормальні. Тобто, якщо вони хочуть, ми побачимо, а потім будемо
Та вони всі нормальні.
У вас все нормально, і лівньовка нормальна, і екскаватор нормальний, і ці машини, на які гроші відмивали, нормально, у вас
реагувати. Все. Віталій.
Які гроші, що ви розказуєте?
все нормально. А за скільки ви екскаватора продали? Скажіть, будь ласка.
Ви 5 квартир нормально.
За скільки ви продали екскаватора?
Послухайте, ви можете сотий раз
Скажіть, будь ласка, передайте мені суму, за скільки продали?
До правоохоронних, до того прокурора, який вас прикривав, да? Які що ви липите? Всі знають, що він крив.
Вже своє время закінчилось.
Всі знають. І хай хто скаже, що він не крив. І люди, ви їздили, ось люди, більше з вас їздили, давали пояснення по моєму цьому. Ви давали пояснення в підтримку, вам диктували, як давати пояснення, ви підтримку цього давали.
Хабарі збирав, завозив? Завозив.
А ви мене за руку тримаєте?
Люди, ну що ви таке говорите?
А я потім, а там розберуть.
Таке, Наташа, розберися, спортивна 10, Шевченка 35, 36, розберися з документами.
Я вам офіційно говорю, справи відкриті в СБУ, в міліції, в прокуратурі.
Я щоб ти знав, що я підтримку тебе не давала.
Так, я відповідаю.
За мене?
Так.
Хорошо, я при всіх цих людях.
Я Я за тебе.
Ну, бачу. Я просто не знаю, ви давали пояснення, ви знали, як вони даються ті пояснення?
Ви вже при всіх людях сказали, що ви не були членом партії регіонів. Ви тільки що сказали, що ви не були членом партії регіонів ніколи.
Ви чули, як вам диктували ці пояснення?
Ви сказали, що ви ніколи не були.
Ну ви чули, як вам диктували ці пояснення?
Запись є.
Ви не согласилися з тим, що вам диктували, правда?
А ви зараз всі відправили.
Ну ви писали.
Мурашки повернули назад КЗК, всі відправили.
Мурашки ніхто не повертав. І тут ми представники чи БЮ, чи партії регіонів, нікому не було.
Все.
Ми тут просто влада, вибрана людьми.
Я можна два слова скажу за те, що дуже багато було слів в адресі Людмили Миколаївни
Будь ласка.
Да.
як депутата. Можливо, як депутат я не завжди приймала ті рішення, які вам подобаються. Але я відношення до того, що робилося в Києві, і голосувати за підтримку президента питань таких не виносились на сесії районної ради. Там було, Валерій Никандрович, питання засудити дії, які там робляться, і навести порядок.
Да.
За це я піднімала руку і голосувала.
І підтримати дії президента.
Але навести порядок не тими шляхами не було там дії президента.
І підтримати дії президента. Чому всі, хто був в опозиції, там виступили проти цього рішення?
Ну дайте я
Закон?
Якщо все було, чому опозиція виступила проти?
дайте я. Ну ви дасте мені висловити слово?
Хай закінчить вона думку свою.
Я ж вас слухала, я розумію, що ви нас не поважаєте тут нікого.
Хай закінчить. Хорошо. Нікого.
Всі тут вороги.
Особливо вас.
Ні, не вороги.
Це ваша справа не поважати.
Не вороги.
А я вважаю, що ми вам поважайте закон, судіть згідно закону.
Я поважаю закон, а не особистості.
Вчора мені не було погано і в обморок я не падала, коли знімали Архипенка, голосувала.
Отак.
А коли я проголосувала за те, що не згодна з тим, що Романюк так знімають, то я мала на це повне право як людина. Я злочину не зробила. І мене звинувачувати в цьому немає за що. І якщо не будуть думати люди за так, як думаєте ви всі, то це не значить, що вони вороги, шановні.
Ніхто не сказав, що вороги.
Ну так виходить.
Нам же ж далі жити в одному
Так виходить.
Ніхто не сказав.
селищі.
Те, що мені погано, ні, зараз погано, бо в мене хворе серце.
Так.
Ну я думаю, не впаду. А зараз згідно плану звітувати про роботу, яку я роблю.
Так. Ми послухаємо, можна? Ми вже будемо мовчати.
Не поважаєте ви, не поважайте.
Ми послухаємо.
Але будьте людьми і ведіть себе згідно закону. Цивілізовано. Будь ласка.
Хватить уже. Ми вели себе згідно закону, а ви творили свої чорні справи.
Так. Ну кричіть, кричіть. Я які чорні справи творила?
Останнє.
Та за вас давайте конкретно не будемо за це.
Розкажіть мені.
Які чорні справи, я була головою комісії на виборах.
Не за
Які чорні справи я творила?
Нікандрович, я задам вопрос один. Скільки може в КАМАЗ влізти угля, наприклад?
самосвал.
Самосвал?
Максимум. Скільки приблизно? Ні, ну приблизно, я не знаю.
10.
Ну де? Ну максимум.
А може 16 тонн в ліс?
А 16 тонн може влізти?
Ну так.
Що?
Ну, це як і уголь.
Ага.
Якщо в кабіну грузити, да?
Ну, совок не вліз.
Завтра граніт.
Совок, КамАЗ, совок.
Це ми вам зробили намек, як приймається у нас уголь
Хто той КАМАЗ не проїде?
Що приймається?
кругом. Без ваги, без всього. І можете казачки не розказувати.
По скільки тонн КАМАЗи возять вугля.
Я не казачки розказую.
Все.
Я ось людина, яка працює в школі, вона багато знає більше, можливо, ніж ви.
40 тонн граніту.
Людмила Васильівна Петрусевич, яка є завгоспом школи, останні роки приймає, зважуючи вугілля на нашій весовій у Заваллі. Можливо, то вугілля не таке якісне, як ми хотіли. Але скажіть, будь ласка, за останні 3 роки діти в школі мерзнуть, в школі холодно, Іван Михайлович.
Чому? А чому не мерзнуть? А тому, що ми
В школі нормально, Іван Михайлович, спасибо, що ви хоч кажете правду.
поки не підняли на сесії питання замінити котли,
Спасибі, спасибі вам. Але ж вугілля, може хтось і крав, але вугілля важиться.
так, не буде присвоїти звання.
Ну ви почали за вугілля.
Я вам намек зробив, щоб ви подумали.
Ви почали за вугілля.
Та це не тільки в школу, це і в больницю заплатили, це везде.
Я говорю за свій об'єкт, де я працюю 3 роки.
Так.
Вугілля важиться, приймається, і 3 роки в школі тепло. Відколи нові котли,
Не треба розказувати, що 3 роки тепло.
Так, ну давайте послухаємо, може. Хай.
Давайте так. Вибачте, ми вас хочемо послухати, ми не будемо тривати.